Друзі, всім привіт! У нас триває повним ходом відновлення електричного п'ятого Іоніка. Ось так він вже виглядає. Двері, які були, двері, які ми поставили. Нюанс: купили в колір. Теж по коду, по всьому однакові, але ну, я не знаю, бачите ви на відео зараз різницю, не бачите, вона в принципі є, але не критична. Так чи інакше будемо це зараз узгоджувати з клієнтом, бо з якого кута отак, вроді норм. Так, вроді теж норм. А звідси дивишся, видно різницю, я думаю, да? Навіть на камері вам. Тому ось такі нюанси, ось такі моменти, наче в колір, наче Іонік, наче все те саме, але не те саме, на превеликий жаль. Ну, але якщо що, то просто пофарбуємо, тому що ми, в принципі, купували її як по ціні звичайних дверей, а не доплачували за те, що вони в колір. Ось такий у нас проект. Фари у нас були, бампер ми купили. Красиво, гарно все виглядає. Ще треба буде поміняти ось цю накладочку, бо вона тут під поворотники має бути. В фарах поворотників немає, поворотники будуть тут, але накладочка нам приїхала поки не з цієї модифікації. Поміняємо її на фінальну збірку, зберемо так, як має бути. Маздочка також в процесі відновлення, Premium Plus, Turbo Skyactiv. Але поки по ній особливо нічого вам не покажу, бо тільки почали по ній роботи. І ось зібрали Іонік і почали збирати Мазду. Мазду вже покажу вам з понеділочка, коли вона буде зібрана, поки тут стоїть ось поруч. Тому, друзі, ось такий процес, ось таке відновлення ваших біточків. Звертайтесь, якщо хочете собі замовити машинку зі Сполучених Штатів, допоможемо вам придбати, доставити і відремонтувати за необхідності.